Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA 14 UPL Mode 2015. Сьогодні буде п'ятий тур чемпіонату України, після чотирьох ми на четвертому місці, бо вже Metalurh Donetsk зіграв п'ятий матч і нас обігнав. Три перемоги, 0 нічиїх, одна поразка, 8-6 забиті пропущені, багато пропускаємо і 9 очок. Сьогодні граємо з Іллічівцем, це дуже небезпечна команда FIFA, бо, як ви знаєте, команди середняки і аутсайдери завжди небезпечніші в FIFA, а тим більше FIFA UPL. І ще й Іллічівець займає останнє місце, він набрав 0 очок, тобто зараз він буде, мабуть, читерний. І дуже класний факт такий, Сталь не забила ще жодного м'яча, але обганяє Іллічівця і наздогнала Говерлу, ось так. І також з таких фактів у нашому чемпіонаті це ще ні разу не пропустив Шахтар. 11 голів забив, 0 пропустив. Ось так. Але разок зіграв у нічию. Сьогодні буде дебют Олександра Ляказета. Сьогодні буде другий склад, не цей, це у нас старт. І взагалі найближчим часом у нас більше буде грати другий склад, бо з Іллічівцем він має грати. На Лігу чемпіонів, звичайно, буде старт. Потім з Карпатами і в Кубку, мабуть, також буде грати другий склад. І побачимо, як воно буде. Велозу вже немає в складі, щоб він забивав переможні м'ячі. Але є Олександр Ляказет, на якого я ставлю. Ну, Марко Ройс просто приїхав представити форму і все. І ще й дощ. Віталій Годулян. Так, обслуговує матч, а у нас, як завжди, воно все тут позбивалося. Поставимо 18-та була, так і буде, бо зараз як засвітять нам поле і що потім робити. Так, і сьогодні буде супер український склад. Коваль. Ставимо Люльку направо, Бурду наліво. Лучкевич у нас тепер буде в старті, бо Антунес травмувався, і Делфи ще досі травмований. Замість Віди у нас Хачеріді, Смолінг. Тут змінимо ось так. Коноплянка — це у нас правий фланг, тут буде Джовінко, Сидорчук іде замість Рибалки, Гармаш іде замість Вейналдума і Калітвінцев також в складі. Замість Марко Ройса, Мак'янок іде на заміну, Кравець виходить та Ляказет. І зараз тільки Ляказета поставимо ближче до Джовінко, щоб вони вдвох крутили.
Захист. Так, і кого ж поставити? Вейналдума на заміну. Ройс, Мак'янок, Коноплянка, Депай, нехай оці всі будуть на заміні. Ніко Кранчер, нехай сидить в резерві. Ось такий склад. Коваль, Люлька, Смолінг, Хачеріді. І давайте дочитаємо його вже в матчі. Чого поспішати. Дощ, все прекрасно, легенда. І поїхали. Спробуємо перемогти. Треба виправляти становище, хоч ми і не сильно його ще зіпсували, але оці матчі з Іллічівцем та Карпатами можуть багато чого вирішити в першому колі. Юніон Парк Стедіум приймає цей матч. Іллічівець Динамо. Завжди в будь-якій версії гри і UPL патчу дуже важко грати з Іллічівцем. Не знаю чого. Чого так роблять, що з Шахтарем легше грати, ніж з Іллічівцем. Це Бурда на ваших екранах біля Сидорчука був. І ось новачок. Новачок, який сьогодні дебютує, Олександр Ляказет. Дуже гарно зроблене обличчя. Дуже схоже. Ну і Хачеріді. Можна сказати, поки що повертається до старту, але всі ж розуміють, що це такий умовний старт. Віталій Годулян, хоч би не ставив сьогодні якісь незрозумілі пенальті. І склади команд. Ні, ще не склади команд, ось табличка. Дніпро, Шахтар, Metalurh Donetsk, Динамо. Іллічівець, Чурілов, Очігава, Даценко, Чижов, Цюпа, Макалістер, Мішнєв, Скоблов, Шевчук, Гавриш і Кисіль. Кисіль, мабуть, дуже технічний футболіст. Динамо Київ, Коваль, Люлька, Смолінг, Хачеріді, Бурда, Джовінко, Сидорчук, Гармаш, Калітвінцев, Ляказет, Кравець. 4-4-2. Наша стандартна тактика. І в центрі поля стояли наші футболісти, але, як бачите, розіграли м'яч саме господарі поля, Кисіль на Гавриша. Ми багато пропускаємо, тому треба уважно зіграти в захисті і по можливості забити гол. І виграти 1-0 було б це ідеально, мабуть. Джовінко. Джовінко в дощ він буде не таким швидким, мабуть. Але подивіться, як пробігає Джовінко. І треба пробивати удар Чурілов прямо в нього. Джовінко прямо в Чурілова влучив.
Звичайно, це сейв, але ж не в кут. А пробіг дуже класно Джовінко. І ще кілька разів треба, щоб він такі забіги робив. Скоблов. Гавриш. Гавриш. Віддає передачу, чомусь не перехопив Бурда. Віддає одразу на Кравця. Калітвінцев. Калітвінцев. Тепер він починає бігти. Віддає на Ляказета. Ляказет притримав м'яч би і... Ні, він іде на фланг. Під ним є Джовінко, але Ляказет вирішив подавати на Кравця. І тепер Калітвінцев буде виконувати кутовий. Подача. Хачеріді не пробиває. Гармаш. Треба на праву ногу виходити, і тоді Гармаш може непогано пробити, але Гавриш у підкаті. Хто сумнівався? Цюпа. Знову Цюпа з м'ячем. Гавриш. І відбирає Гармаш дуже агресивно. Він пішов на цей м'яч, але не зачепив суперника. Сидорчук. Калітвінцев. Калітвінцев. Крутить. Є простір. І Калітвінцев заходить до штрафного майданчика, вже прострілює, але не вибіг, Кравець не вибіг на випередження. Хоча на тій позиції мав взагалі Ляказет бути. Джовінко. Джовінко на Люльку. Люлька переводить на інший фланг. Ворскла тим часом забиває Десні. Калітвінцев втрачає м'яч. Багато на себе взяв в цьому епізоді Владислав. Син знаменитого футболіста, колишнього футболіста «Динамо Київ» Юрія Калітвінцева. Дуже класний був розпасовщик. Джовінко показує фінти. Люлька. І чи зможе пробігти Люлька? Хоч у нього 75 швидкість, але подивіться, він біжить допоки підбігає до штрафного, потім вже Цюпа його з'їв. Джовінко. І заробляє ще один кутовий. Ні, як? Як? Годулян? Невже це від Джовінко пішов м'яч? Хоча здавалось, що все-таки кутовий. Бурда забігає флангом, але у нього швидкості не вистачить. У нього навіть не швидкості, а техніки ведення м'яча не вистачить нормально пробігти. Він віддає на Кравця, Кравець, Кравець. Бурда! Бурда пробиває! Бурда! Міг забивати Бурда! Ох, це було б супер, якби наш лівий захисник щойно відзначився. Але не сталося. Ну, непогано, непогано ми почали цей тайм.
Вже півгодини, звичайно, пройшло, але все одно атаки лише київського «Динамо». І треба забивати чим швидше, бо потім наші втомляться. Все-таки у нас зараз не стартовий склад і можуть потомитися гравці. І Кисіль! Удар! Добре, що він б'є ось так. Ляказета нам показують, який неактивний. Ну, завадив. Шевчук завадив Мішнєву пробити. Саме Мішнєв пробивав. Хотів обкрутити Мішнєв, але техніки не вистачило. Бурда. Бурда на Смолінга. Ось перший провал був у київського «Динамо». Джовінко. Джовінко віддає неточну передачу. Ляказет гарно відкривався. Макалістер. І збивають. Ну, збивають же Гармаша. Гавриш сам проходить. Удар! Коваль. Починаються провали у київського «Динамо». Це насторожує. Якось ранувато. Ранувато починаємо ми їх пропускати. Джовінко вибитий, але Коваль накриває. Перейшла гра з половини поля Іллічівця на половину поля київського клубу. Бурда. Бурда міг відзначитись. Це була б сенсація, мабуть, але була б приємна сенсація, якби Бурда все-таки забив гол. 39-та хвилина. Чурило вже підтягує час. Нагадаю, що у Іллічівця жодного балу ще в чемпіонаті немає. Ляказет починає розганятися. І його корпусом. Ну, звичайно, це не Франція. Це не Франція. Тут ніхто панькатись не буде. Тут одразу руками притримують. Одразу штовхають, тому Ляказету буде важко. Хоча не скажу, що у Франції балет. Ворскла Десна тим часом 2-1. Ось так от. Десь ми пропустили, коли 1-1 стало, а може нам і не повідомили про це. Бо не так важливий той матч. Помилка Хачеріді. І Макалістер крутить наших гравців. З якого клубу це Макалістер прийшов до Іллічівця? Цікаво. Очігава.
І не встигає. Вільний удар. Перший тайм закінчується, рахунок все 0-0. А в другому таймі буде важче забити. Сил вже не так багато буде. Ляказет. Ляказет розвернувся. Сидорчук віддає супер передачу на Джовінко. Джовінко приймає, але Чижов у нього забирає. Ні, знову Джовінко. Знову Джовінко. Крутить Джовінко, але, звичайно, він помиляється. І все, перший тайм закінчується. Джовінко міг і краще зіграти в цьому епізоді, але він міг і забити в першому своєму моменті. Були нагоди, не реалізували їх, і це дуже погано. Шахтар 0-0 після першого тайму з Карпатами. Говерла вже перемогла Сталь в гостях, і Ворскла виграє 2-1 у Десни після першого тайму. Гармаш вже підтомився. Але пограє ще хвилин 15. Сидорчук. 3-1 Ворскла вже виграє. Тільки почався другий тайм, як ворскляни вже забили. Джовінко розуміє, що на ньому відповідальність, хоче протягнути м'яч, але не виходить поки що. І знову він помиляється. Мабуть, треба, щоб наш тренер підказав Джовінко, що якщо не йде, то нехай пасує. Шевчук. Гавриш. І Люлька непогано. Люлька якраз непогано ввійшов в цей матч. Сидорчук. Сидорчук і рикошет. Був Кравець таки виборює м'яч, там буде штрафний. Наш штрафний. Але міг вийти один на один Кравець. Сидорчук, удар, Кисіль. Нападаючий, бачите, де грає. І спробуємо навісити. Навіс! Немає адресату. Ні до кого не дійшов м'яч. Був там Ляказет. Але вибрав неправильну позицію і провал. Шевчук. Шевчук. Віддає супер передачу на Гавриша. 1-0. Illichivets забиває на 55-й хвилині матчу. Я казав, що це небезпечна команда і, на жаль, ось так. Ось так. Такий провал, контрвипад і два м'ячі, будемо відвертими, дуже і дуже буде важко забити другим складом. Звичайно, зараз вийдуть деякі наші гравці стартові, але чи поможуть вони, чи допоможуть вони зараз в матчі. Наприклад, замість Гармаша у нас вийде Марко Ройс в центр поля. Депай змінить... Ні, не Депай. Нехай Депай все-таки змінить Калітвінцева. І Макінка треба випускати замість Кравця.
Ось так. Щось такого. Побачимо, чи вгадаємо з замінами. Гармаш притомився. Ні. Що? Суператака. Немає що тут уже чекати. Чого тут чекати? Тут вже треба ва-банк. Бо двічі треба забити. Джовінко. Джовінко. Підкидає Макінок. Ну як так? Як Макінок промазав головою? Це його фішка. Гра головою, але він не зміг. Не зміг вдарити. Сидорчук. Депай. Депай. І тут, звичайно, зі спини нашого гравця вибігає захисник, якого не побачив якраз Мемфіс. Джовінко відбирає Ройс. Неточний пас від Марко Ройса. Ну а тепер Іллічівець почуває себе взагалі розкуто. Подивіться. Перехоплюють передачі. Ну, друга поразка поспіль — це буде занадто для нашого клубу, але воно все до того йде. На жаль, Кисіль. На жаль, воно йде до поразки, хоче ще й багато часу, але не йде. Не йде у Динамо сьогодні гра. Перший початок був непоганий, а далі вже, коли почали провалюватись, от тоді вже і мало що створювали наші гравці. Смолінг. На люльку, люлька, і немає нікого. Мак'янок тільки ось. Депай. Розвертає. І Даценко не ведеться на розкачування корпусом. Це так. Побачимо, як FIFA 16 буде no-touch dribbling, бо от щойно щось схоже було. Лише корпус працював у нашого гравця. І це якось не повівся Доценко на це. Передача, і ось є у Ройса шанс! Але Чурілов на воротах. Він не бачить авторитетів. Для нього Ройс — це простий футболіст, як і всі інші. Джовінко сам біжить. Віддає передачу на Марко Ройса. Ройс, люлька у нього забирає. І купа мала.
Гавриш, і тут може вихід 1 на 1 навіть бути, якщо гарний пас віддасть зараз гравець Іллічівця. 15 хвилин. Залишається і Смолінг перший. Джовінко, але пас який поганий від Хачеріді. Ну, почалась паніка у Динамо. Видно, як хаотично. Футболісти вже рухаються, і ще й Годулян вставляє свої 5 копійок. Бурді показує жовту картку. Ну, це погано, що хаос розпочався. Бо можна спокійно було грати. І Смолінг виходить. Треба віддавати, просовувати той пас на Ляказета. Ляказет! Передача і Чижов її перехоплює, Чуріло від свого бере м'яч. А передача йшла на Джовінко, щоб уже в пусті ворота забивати, але ж не пройшла. Такий момент втрачає Динамо. І все, отакі моменти, подивіться, як легко у Ройса забирають м'яч. Ну, це Іллічівець. Нічого більше не треба казати. Мак'янок! Дістає таки. Передача і забігає. Ну, сильно забіг Мемфіс. Хіба він думав, що Мак'янок... Ну, це штрафний. Годулян! Годулян мовчить. Ех, можна було і 2-1 зробити, якби реалізовували свої шанси. На жаль, кожен мікромомент, кожна помарочка, вона потім складається в поразку. Джовінко міг віддавати передачу і вже робив це, але не встиг. Просто не встиг, бо Іллічівець гарно прикриває всі оці зони. Нічого не можу сказати. Ідеальна, ідеальна гра від Іллічівця. І таку команду я взагалі не знаю, чому вони на останньому місці, чому після 4 турів у них було 0 очок, а срібних призерів попереднього чемпіонату вони обігрують з легкістю, можна і так сказати. Удар. Чурілов. Ну, з таким голкіпером просто можна вигравати Лігу чемпіонів з закритими очима, я думаю. Уже Коваль прийшов. Удару нема. Хачеріді в Коваля, начебто в Коваля влучив Ляказет.
Марко Ройс. Навіть наші стартові гравці, бачите, не допомогли. Ну і ми просто так їх випустили, бо вони і сил втратили, ми і очок не здобули. І тепер на Лігу Чемпіонів вони можуть не до кінця відновитись. Я вітаю Іллічівець, бо так ідеально зіграти треба ще вміти. Чомусь у них виходить це кожного разу, але ну ось так. З Кубка вони також нас вибивали. В чемпіонаті потім програли, але ось як треба грати проти київського «Динамо». Не розумію, ще раз повторюсь, не розумію, чому після 4 турів у них було 0 очок. Ну, а тепер, звичайно, вони набрали цілих 3, можуть бути задоволеними. Шахтар виграє і знову не пропускає. І 2 дні Ройс відновився, не до кінця, але відновився. Дуже погано, дуже погано. Дві поспіль поразки нас відкидає на... Зараз подивимося, яке місце. Але, чесно кажучи, проти Іллічівця, до речі, Ман-Сіті виграв Суперкопу Європи, Суперкубок. І ось, нас відкидає аж на четверте місце. Ми там і були перед цим матчем, але були із-за того, що Металург вже свій матч зіграв. Але тепер і ми зіграли і програли. Іллічівець тепер 13-й, може бути з собою задоволений. Чесно кажучи, я очікував складного матчу, очікував втрати очок, але, мабуть, я не очікував такого ідеального матчу від Іллічівця. Особливо Чурілов, це просто мега-голкіпер. Ну, що тут скажеш? Грали ми краще, але не реалізували. Ось така у нас група: Баварія, Динамо, Марсель, Селтік. Граємо в наступній серії з Селтіком. Починаємо Лігу Чемпіонів. Якщо ви хочете продовження проекту і вам подобається кар'єра за Динамо, ставте великі пальці вгору, ця підтримка дуже потрібна. Бачите, знову у нас період починається такий, що ми можемо багато втратити знову в першому колі, а потім в другому надриватись і все одно не виграти. Ну, побачимо, як буде, тому ваша підтримка дуже важлива. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D, на все добре.